Ну що, зараз долучаю до свого ефіру Андрія Василовського, дипломата, постійного представника України при Європейському Союзі у 2008-2010 роках, надзвичайного і повноважного посла України. Слава Україні, пане амбасадоре, вітаю вас.
Доброго дня, героям слава.
Ну що, важливий сигнал з боку французького президента Еммануеля Макрона. Він заявив, що сьогодні відбудуться чергові перемовини з президентом України Володимиром Зеленським та лідерами європейських країн. Темою розмови стане ініціатива Сполучених Штатів та ЄС щодо 30-денного безумовного припинення вогню. І ця пропозиція залишається чинною до кінця доби понеділка. Я розмовлятиму з Володимиром Зеленським та моїми європейськими колегами сьогодні вдень. Рамки були надані, все зрозуміло. Лідер Франції наголосив на необхідності тверезої оцінки ситуації. І або Росія налаштована, цитую зараз Макрона, налаштована серйозно і хоче миру, або це несерйозно і ми повинні запровадити більше санкцій. От я розумію, що нема питань до Макрона, нема питань до європейців. Так, вони демонструють свою прихильну до України позицію. Путін демонструє не просто дещо протилежне, а дещо макабрично протилежне. Ну і от, відповідно, хотів би вас розпитати, як ви бачите, як ви передчуваєте перспективи проведення у Стамбулі певних перемовин, так, цього четверга?
Багато що залежить, звичайно, від того, чи будуть застосовані санкції. Про санкції домовлялися не п'ятеро, а шестеро. Крім Британії, Польщі, Німеччини, Франції і України, ще був шостий, який був на телефоні, і це називається цей шостий Дональд Трамп. А ці шестеро домовилися про те, що якщо не буде припинення вогню сьогодні, 12-го, то з 13-го починаються жорстокі, надзвичайно жорстокі санкції. Судячи з заяви німецького міністерства закордонних справ, там готові до таких жорстких, жорстких санкцій. Судячи з активності Макрона, Франція теж до цього готова. Не знаю, яка позиція у Польщі, там складно, там всі займаються тільки виборами президента, який у них буквально за кілька днів. А Британія, напевне, теж би це підтримала. Але головний гравець тут Дональд Трамп. Він про це нічого не сказав.
Останнє повідомлення, яке є у нас з Вашингтона, це Трамп говорить, дуже важливо, щоб вони зустрілися 15-го і почали говорити. Це надзвичайно важливо, я це дуже підтримую. Окей. Але вони там зустрічаються і починають говорити в результаті того, що завтра розпочинаються жорсткі, жорстокі санкції. Про це ми нічого не знаємо. Тому говорити про те, що буде 15-го, не знаючи, що буде 13-го, немає сенсу. Ще одне. Коли 6 сторін кажуть про жорстокі санкції, то 5 з них практично не мають на це великого впливу. Європейці і перелічені мною 4 держави, плюс ми, власне, застосували більшість того, що ми могли. Йдуть розмови про те, що буде застосовано також санкції і щодо нитки газопроводу Північний потік-2. Ну, він все одно не працює, він все одно заварений, він все одно в дірках весь лежить на дні. І навіть якщо на нього зараз не накладуть санкції, він все одно не запрацює. І він не запрацює до рішення німецького уряду про те, що він може запрацювати. Будуть на ньому санкції чи не будуть. Тому це швидше така порожня погроза. А головні ж санкції
Пане амбасадоре, вибачте, хотів би уточнити, а от після всіх військових злочинів, які вчинила Росія проти нашого цивільного населення, тобто є ще якісь такі круті жорсткі санкції, які світова спільнота не впровадила проти Росії? Тобто я сподівався, що 12-й, 15-й чи 115-й пакет санкцій, вже кожен з них був фінальним, так би мовити. Але ні, наскільки я розумію, кораблики плавають, так би мовити, нафточка котиться, прекрасні наші закавказькі друзі її відмивають, продаючи як свою і так далі.
– це санкції.
Тобто процес торгівлі на крові йде, так?
Безперечно, але справа не в цьому, що торгівля на крові. Санкції, по-перше, є, і вони, я до цього йшов, вони в руках у американців. А європейські країни наклали більшість можливих для них санкцій. А те, що ще можна додати, це, повторюю, в руках американців. І позиція тут теж зрозуміла. Вони завжди казали, що це європейська війна, це ваше питання, ви повинні розбиратися з цим. Ми там далеко, між нами тут дуже гарний океан, чудовий океан. Тому все, власне, залежить від американців, чи вони накладуть санкції на танкерний флот Російської Федерації, чи вони накладуть санкції на постачання нафти як такої світовим країнам, або принаймні знизять квоту на це постачання і будуть відповідним чином досягати своїх цілей, слідкувати за цим. Чи покарають вони ті країни, які перепродають деякі російські товари або товари імпортні в Росію, що для Росії дуже важливо для продовження війни. Ось в чому питання. Чи заготовлені ці списки санкційні у Сполучених Штатах, Міністерстві фінансів, і чи готові вони на підписі, чи вони лежать на підписі у президента Трампа? А в цьому питання. Щодо європейців, вони вжиють те, що можна, але його не дуже багато можна. Це перше. А друге, на відміну від англійців, решта країн європейських пов'язані між собою зобов'язаннями в рамках Європейського Союзу і не можуть діяти односторонньо. Їм треба буде ще домовлятися про це. На щастя, саме завтра, 13-го, тобто, на щастя, так, власне, і розраховували, має місце Рада Європейського Союзу, і саме на Раді приймаються рішення про нові санкції. Якщо Угорщина не буде виступати проти, то вони будуть введені. Якщо вона буде виступати проти, то вони будуть введені дивним чином, специфічним чином, але все одно будуть введені. Тобто, ви кажете, бізнес на крові. Це чудові слова, вони абсолютно справедливі, але вони, на жаль, не пристосовуються до реального світу. Всі країни, навіть найбільш жорстокі в своїй історії, в часи війни все одно мали відносини з тими чи іншими сусідніми державами, які вважалися нейтральними. Гітлерівська Німеччина співробітничала з нейтральною Швецією, з нейтральною Швейцарією. Та й не тільки. Власне, і були зв'язки з Сполученими Штатами, і навіть певні контакти були з Радянським Союзом. Отже, це є людський світ, який ніколи не був, як сказати, романтично справедливим, який завжди був жорстоким і вигравав в цьому світі той, хто вчасно готувався до небезпеки. На жаль, Україна не дуже готувалася до того, що зробила з нею Російська Федерація. Це і наша біда, і наша вина, і це ситуація, яка склалася історично, що ми були брати і близькі, і так далі, і так далі. І замулювали людям цією пропагандою очі. І ми пам'ятаємо чудово, як починалися бойові дії в 2014 році, коли наші Збройні сили, наші військові бачили, як в них стріляють русські солдати чи офіцери, і не могли вистрілити у відповідь, тому що вони були морально до цього не готові. Сьогодні воно інакше. Але це страшний психологічний бар'єр, через який потрібно було перейти. Але у нас війна, тому ми перейшли. У них війни нема. В Іспанії немає війни.
Пане Олександре, в мене є таке відчуття, що росіяни допоможуть нашим європейським друзям і партнерам перейти через цей психологічний бар'єр.
Саме це вони зараз активно роблять. <laughs> Це абсолютно правильно. Абсолютно правильно.
Я пару днів тому спілкувався з британським полковником у відставці Гленом Грантом. Ну, і я в нього запитав дуже конкретну річ стосовно, наприклад, реакції Великої Британії, Сполученого Королівства на можливу конвенційну агресію проти тої самої Естонії. Так, от за теперішніх обставин, чи там в середньостроковій перспективі півроку, так, якщо, наприклад, послабне американська присутність на континенті. І він тоді сказав, що, на його думку, Велика Британія вступить у війну з Росією, якщо та розпочне конвенційну наземну агресію проти Естонії. Тобто все надзвичайно серйозно. Це не якась, знаєте, абстрактна геополітика. Це дуже конкретні приклади. І ось я просив би вас пошифрувати. Я розумію, що це не зовсім ваш напрямок професійної роботи, але заява китайців. От свіжа заява речника Міністерства закордонних справ Китаю Лін Цзяна. Він заявив, що Китай тра-та-та підтримує всі зусилля, що спрямовані на досягнення миру. Так, позиція його не змінилася, чітка, послідовна. І в Китаї, цитую зараз речника китайського МЗСу, в Китаї сподіваються, що Росія та Україна зможуть продовжувати перемовини, аби досягнути довгострокової та справедливої мирної угоди, яка буде прийнятною для всіх сторін. Пошифруйте, будьте добрі, так би мовити, з китайської дипломатичної мови на нашу українську, щоби зрозуміти, так, тому що діла китайські, вони трохи розходяться з ділом. Але з іншого боку, враховуючи те, що Північна Корея відправила не один десяток своїх горлорізів на війну проти України, ну, ми розуміємо, що Китай міг грати значно гірше. Ну, але просив би вас підбити певний підсумок.
Коли ми закінчили з Естонією, недавно мав нагоду спілкуватися з нашими людьми, українськими, які живуть в Естонії. А вони сказали: ви знаєте, ми бачимо дуже багато тут військ і дуже багато тут підготовки до можливого нападу Росії. Це зовсім інакше, ніж було 2-3 роки тому. Тепер перейдемо до китайців. Бачите, заява, яка ні до чого не зобов'язує, Самих китайців. Китай тут в цьому не причетний, він сподівається. Він сподівається, що буде добре. Він сподівався рік тому, 2 роки тому, 3 роки тому. Він знав про напад і все одно сподівався. І він буде так само сподіватися спокійно, що би не сталося. Китаєві вигідно була ця війна, але вона йому вигідна в певних масштабах. От в таких масштабах він її готовий терпіти, та й то, власне, вже достатньо. А в більших ні. Тому що тоді, ну, реально потрібно буде якимось чином втручатися більш предметно, якимось чином демонструвати або свою нейтральність, або своє бажання до миру, тобто стримування Російської Федерації. Ні того, ні другого він не хоче. Тому подібні заяви робляться кожен тиждень чи кожні 2 тижні, і на них не варто звертати увагу. Варто звертати увагу на дії. А дії ми побачили, на жаль, ми мали полонених китайців, китайських громадян на нашому фронті, як з руськими паспортами, так і з китайськими. Ми бачили тисячі північнокорейських вояків, багатьох з них взяли в полон, багатьох з них закопали в курських лісах. Але ми ж розуміємо, що північнокорейські військові без згоди, спокійної, тихої, таємної згоди з боку Китаю не поїдуть за 8 тисяч кілометрів і не повезуть свою зброю, своє майно на український фронт. Ми розуміємо, що це відбувається за тихої підтримки Китаю. Отже, в цих умовах звертати увагу на їхні мирні заяви – це витрачати зайвий час. Краще звертаємо увагу на те, що зробили вчора, буквально закінчилося в Швейцарії переговори торговельні між Китаєм і Сполученими Штатами Америки. Це має серйозне відношення до України і значно більше, ніж оці порожні заяви. Дві сторони домоглися фактично ліквідації всіх тих голосних тарифів, про які так довго говорив президент Трамп. Вони взаємно знищили всі ці тарифи. Вони привели стан свій торговельний стан до попереднього рівня. Про що це говорить? Про те, що дії президента Сполучених Штатів виявилися поквапливими, поверховими, а головне слабкими, невпливовими.
Дякую, дякую, пане амбасадоре. На превеликий жаль, підганяють мене мої ефірні колеги. Кажуть, що час нашої розмови вичерпався.
Шкода. <laughs> Шкода.
Андрій Василовський, дипломат, постійний представник України при ЄС у 2008-2010 роках, надзвичайний повноважний посол України.